Всім привіт! З вами Tori, і сьогодні буде друга частина огляду на цей скетчбук. Я його нарешті закінчила. Вела я його доволі довго для скетчбуку такого формату. Ну, ой, щось я трошки не подивилася. Все, тепер буде бути нормально. Так, вела я його <laughs> занадто довго для такого розміру скетчбуку. Почала я його ще навесні, коли вела треба завдання для академії. Це, напевно, було. Ну, тут було завдання за другий семестр, значить, це десь після зимових канікул було, навіть ще взимку почала останній місяць. <laughs> І закінчила ось вересень. Ну, нічого, нормально. Просто влітку я в ньому дуже мало малювала, а під час академії то він був просто у мене як скетчбук для академії, типу чисте завдання. Тому потім я вела його для себе вже коли закінчився перший курс. Закінчила його 9.09. І що ж, не будемо затягувати. Почнемо. Так, закінчили ми на цій сторіночці. Про неї я вже розповіла в минулому відео, тому йдемо далі. Тут я склеїла дві сторінки, бо припечатались маркери, і акварель теж перетекла на іншу сторону, тому я їх вирішила склеїти. Тут та скетчики з Power, зроблені акварелькою. Мені подобається, як він виглядає. Типу, цей скетчбук не призначений для акварелі, але я така, ну, ми самі будемо вирішувати, для чого він призначений. Бо іноді, знаєте, мені подобається, коли акварель на такій якійсь тоненькій бумазі, особливо коли це якийсь скетч, то це може виглядати класно. Тому я вирішила зробити щось таке схоже. Загалом мені подобається, як вийшло. Трошки не подобається цей скетч. І тут трошки обличчя мені не подобається, а загалом розгортка класна. Тут я трошки оформила скотчиками і наліпочками. Потім ця розгорточка по Monster High. Тут мали бути дві ті кішечки, які ходили з Торля, я не пам'ятаю, як їх звати. Ну, нічого. Хто знає, той зрозумів, про кого я. Тут де трошки акварель перетекла на цю сторону, але нічого. А тут у мене вийшли прикольні Дракулаура і Клодін. Звичайно ж, вони у мене з блискітками. Сподіваюся, це видно на камеру. Тут ще повинна бути Френкі, але для неї тут лише якось дуже мало місця, тому просто заклеїла. А ще тут було передбачення Сільпо, але, як ви бачите, воно майже вицвіло. Зараз я хочу, що тут написано. Зорі говорять вам, що Коротше, Зоя говорить, що треба відпочити. Щось таке там. Бо там так я не можу я зібрати. Оце от дуже сумно, бо мені подобається, коли я в такі штуки, але, блін, вони відцвітають, і це так сумно. І тут у мене є ще декілька чеків, зроблені там, може, з періодичністю в один день. І один майже вицвів, інший ще як свіжий виглядає. І, типу, це так дивно, що вони якось так по-різному вицвітають, хоча час майже однаковий. Тут то мені було лінь щось робити. Загалом цей скетчбук мене йшов якось так не дуже добре. Якось так, знаєте, я його вже вимучувала з останніх сил. Бо ось ці десь наступні я вже робила. Ні, це ще я робила вдома. Це просто якась відьмочка, яку я не закінчила, її просто так покинула. Тут невдалий скетч, який я теж не закінчила і покинула. А тут прикольна дівчинка вийшла. Мені. Ой, ой, трошки скетчбук полетів кудись. Тут прикольна дівчинка, яка мені загалом подобається, як вийшла. Така класнюча. Ну, я довольна нею. Така симпатюлька. Потім йдемо далі. Знову нічого. І тут скетчі лінерами. Це я собі купила в АТБ нові лінери, ось такі ось. Мені вони сподобались, типу, у них кольори дійсно такі ось пастельні, ніжні, що дуже класно. Бо іноді буває, що купуєш якийсь пастельний лінер, а він виявляється якимось супер неоном, і таке, типу, та якого? Але тут з цим все нормально було. Тут я ще дала трошки своїх лінерів, своїх ручок. Я думаю, цю сторінку можливо вирвати і вклеїти в скетчбук з практики, але вирішила залишити тут. Потім це було Хебі-Хебі. До мене приїжджала моя подружка зі Львова. Вона була в косплеї Ніфті, тому я замалювала Ніфті. Потім коробочка від Джуйок. Це візитка моєї подружки з мого міста. Вона в команді озвучки, кому цікаво, підписуйтесь. Потім це я вже була на Дейсконі. Там у одної із художниць я взяла цукерочку. Потім сам квиточок із фанкона. Ні, який фанкон? Це був Дейскон. Я, короче, ці два феста путаю, бо і той, і той великий масштабний. І в мене теж буває, що я їх путаю. Але це я була на Дайсконі. В минулому огляді була сторінка з фанкону, тут був Дайскон. Ось. Хоча ось ця ось наліпочка, вона у мене лишилася з фанкона. Мені тоді її дали А там був стендік з по Дейскону, і там вони передавали наліпку, але я отримала цю безкоштовно. За те, що я художник, який мало спить. Да. Потім це візитка однієї із художниць, яка була на Дейсконі. Це склейка із Укрзалізниці, там в постілі вони тепер кладуть такі ось бумажечки з віршами Жадана. Не знаю, чи тільки його, чи там ще якісь вірші інших поетів. Потім наліпочка з візитки однієї з дівчинок. Потім там був стенд ребят, які давали штампики собі ставити, то я собі зробила в скетчбук.
That's a kick.
Потім це, здається, я порізала предсказання, да, передбачення, витягнула одної з художниць, то порізала, трошки вклеїла. І так, це ось теж наліпочка звідти. Це мені одна із художниць там роздавала візитки, і на візитках були наліпочки, то, ну, я взяла, вклеїла. Потім далі. Українська команда, яка створює комікс. Я купила у них такий конвертик, там були різні штучки прикольні. Потім мені там ще дали комікс в подарунок такий мініатюрний. Його треба шукати, напевно. Але він теж такий прикольний. Зараз, якщо зможу швиденько його знайти десь тут, то покажу вам його. Ну, а якщо ні, то ні. Ага. Щось я його не бачу. Ну, але він класний. Потім це мені подарувала чай одна із косплеєрок, ось її інстаграм. Потім ще одне якесь передбачення. Потім це... А, ні, ні. То ми потім перейдемо. Йдемо по хронології. Потім це мені намалювала дівчинка, яка була на стенді цього комікса. Я не знаю, вона художниця, сценаристка. Ну, коротше, вона в команді по створенню цього комікса. Вона намалювала мені такий космос. Я була дуже задоволена. Взагалі, я трохи некомфортно себе відчувала, коли підходила до художниць, щоб вони мені щось намалювали. Бо, ну, типу, на фестивалях там, на фанконі я бачила, що там деякі давали за гроші, типу, давайте намалюємо якийсь скетчик за гроші. Я така, типу, ну, блін, хочеться просто, щоб, знаєш, якусь таку штуку на пам'ять, типу, не супер якусь масштабну, не супер якийсь детальний скетч, або щось таке, якесь таке, знаєш, можливо, підпис, або, можливо, щось таке, якийсь маленький малюночок, я трошки через це переживала, але потім підійшла до цієї дівчинки звідси, вона мені намалювала, потім там ще одна дівчинка, яка створює свій комікс, показувала свої розкадровки, розказувала ідеї, то вона мені намалювала дракона і папороть. Це в її коміксі, в неї там чорна папороть з червоними квітами.
Потім це я познайомилась там з дівчинкою. Вона мені теж намалювала своїх персонажиків. Потім, а це вже було 2 вересня, на наступний день після Дейскону. Ми з моїми одногрупницями прийшли в школу, в академію. І там нам кажуть, типу, ну от першу пару ми вам провели, ідіть гуляйте. Чекаємо вас на третій парі, бо у нас повинно бути в понеділок дві пари з одного предмету, дві пари з наступного предмету, по дві пари на предмет. А нам провели одну пару, і, типу, у нас вікно, і ми такі, ну що ж, підемо погуляємо. Рішили ми піти в Дзигу. Подивитися там якісь виставки, зазвичай проводять, і ми такі, підемо подивимось щось, щоб розважитись трошки. Приходимо, а там зачинено. Я бачу, там зверху була, там стіна була поряд, на якій була куча плакатів з різними подіями. Дивлюсь, там висить плакатик, на якому наліпочка Hate Speech. Той плакат вже подія, яка була написана, вже пройшла, тому я така: зідрем наліпочку звідти. Ну, і я її приклеїла сюди. Ну, а чому би і ні? Ну, типу, ну. Це я вуглем скетчила очі. І людинка тут взагалі повинен бути повноцінний арт, але мені дуже не подобалося, як в мене виходить людинка, то я така, ну, буде чорний силует. Да, отак от я впораюсь з труднощами. О, тут вона така яскрава розгортка, але не видно, наскільки вона яскрава і неонова на камері, або просто з мого ракурсу не видно. Ну, тут така ось скалопендра на рожевому фоні. Це мені моя подружка подарувала гігантський неоновий маркер, текстовыделитель. Ось такий толстенний. То я ним оце робила весь цей фон. Ну, взагалі, штука прикольна. Але дуже велика, щоб з собою таскати. Так, йдемо далі. Оце, собственно, мені попалося в одному конвертику, який я брала у автора коміксу, там були різні штучки. Типу, лотерейка, що тобі попадеться, з ким іменно тобі попадеться. То попалась така ось закладинка магнітна з таким персонажиком, і там ще одна була, вона в мене десь в іншому скетчбуці теж висить. Потім тут очі моїх персонажів, це Еліс, це Девід. Червоно-синім олівчиком, тут такий міні-колажик. А тут просто випадкові персонажі, яких я малювала на парі, поки мені було скучно. Потім це по композиції я ідею для натюрморта шукала, це просто якась абстракція. А це мікробіл. Весь у блискітках.
А в наступному скетчбуці теж буде Біл. Ну, типу, так що фанати Gravity Falls, ви підписуйтесь, залишайте коментарі, бо тут є такий прям повноцінний арт. Я, щоб сильно не спойлерить, покажу тільки. Блін, я цю сторону заклеїла. Тут просто повноцінка. І я думаю показати, як Майка прибилася з цього боку, але я тут вже заклеїла, так що будете бачити тільки ноги його. Ну, такий міні-спойлер, тому підписуйтесь і чекайте наступного огляду. Він буде не скоро, <laughs> але він буде. Обіцяю, потім, так, койдове. А, це по книжці. Це я буду робити книжку про косплей. Вау! Як неочікувано. Я, коротше, в цьому семестрі всюди піхаю косплей. Це ось перший предмет, по якому я буду робити щось пов'язане з косплеєм. Інше я вже покажу в наступному скетчбуці, я скажу там більш детально, бо там будуть як мінімум скетчів для цього всього. Тому чекайте, все буде. А тут ще повинна була бути якась людинка, але не пішло, не поїхало. Потім ми з моєю подружкою вирішили замовити собі суші на двох. Тому я вклеїла собі цей скотч з осами. Він, ну, прикольно виглядає, чоб ні. Потім оце ось прикольний скетч, мені ось цей дуже подобається. А тут лінер помазався. І, типу, я всі три скетча робила лайн одним тим самим лінером. Тут він не помазався, тут він нормально себе вів, тут він почав жорстко мазатися. І, типу, ну, він висох, в нього були сутки, щоб висохнути. Я зробила цей малюнок, пройшли сутки, я цей почала малювати. Але тут воно не мазало, тут воно почало мазатися, і я не розумію, чого. Ладно, це Себастьян із Темного дворецького, який я не дивилась. А це просто дві гарних дівчинки. Тут, ну, мав бути ще. Не пам'ятаю його ім'я. І це вже не важливо, бо його тут немає. Тут тільки лайн, який я заклеїла, бо поняла, що мені жорстко не подобається. Це візитка однієї класної художниці, тому теж підписуйтесь. І просто наліпочки з Аврори. Потім далі. Далі скетчі з пари по філософії. Це, ну, це жах. Я тут не про малюнок, а про пару з філософії. В нас там, ну, максимальний маразматик, в якому 76 годиків. І, ну, він дуже попаяний. Ну, максимально. Він на минулій парі цитував Леніна.
І розказував анекдоти російською мовою, такі, знаєте, совєтські анекдоти, дуже несмішні, з яких сам сміявся. Ми такі дуже ахуєвші дивились на нього, намагалися зрозуміти, типу, до чого це все. Бо, ну, типу, тема взагалі не була пов'язана ніяк з цим. А перед цим, на першій же парі, він казав, типу, що, ну, ми братські народи, во всьому виноват Путін. Це він всіх зазомбував, всіх зробив поганими. І я така слухаю це, ми всі такі слухаємо це, ми <laughs> в шокі, м'яко говоря. Ну, ніхто не хоче до нього на пари. Але тут такий от прикольний скетчик. Я спочатку зробила таку залівочку сірим, як його, брашпеном. І потім вже робила поверх лайн, тому це так, знаєте, малюнок всліпу. Що вийде? Так, це на ліногравюру. Зараз я покажу, що у мене вийшло. Це не прям фінальний відпечаток, я зараз покажу. Я покажу просто таку чернетку, яку я відбивала, коли закінчила друкувати, щоб просто було легше помити її, щоб, типу, було менше фарби на самій пластині. Ось така штучка у мене. Ой, ні, ось так. Ось така штучка у мене вийшла. Тут я трошки пережала на станку його, і папірчик трошки почав рватися. Ну, але нічого, це максимально тоненький бумажний папірчик, <laughs> бумажний папірчик, боже, да. Максимально тоненький папірчик, який був у нас в аудиторії для вільного користування. Тому, ну, типу, загалом мені подобається, як вийшло. Я думаю, що ось ці ось штучки я ще пороблю для себе і буду їх, можливо, не знаю, якось передавати. Як листівочки такі мініатюрні. Так що така прикольна штучка, це треба тут десь вклеїти. О, сюди це вклеїмо, прямо зараз. Хай буде. Воно красиве. А, блін, воно ще й тут трошки ось потягнулось, почало рватися. Ну, нічого. А, скажімо так, на це я і не робила ставки. На цей відбиток. Потім тут незакінчений скетч. Челіка з чашкою. Потім. Ой. А це все, це кінець. А, тут був ще один скетч, але я його відправила в скетчбук по практиці, який я зараз здала. Мені його повинні вернути в четвер. І тоді я дізнаюся заодно свою оцінку по практиці і за свій зін, і дізнаюся, чи заберуть його у мене, чи лишать мені. А тут просто сторінку я використовувала як тут, Підкладку, щоб воно, типу, не відбивалось маркою на наступну сторінку. Тут завдання по одному з предметів. І скетчбук закінчений. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, написали якийсь коментар для підтримки цього відео, для його просування. І плюс мені дуже приємно читати ваші коментарі, тому буде дуже класно, якщо ви щось напишете. Що ж, на цьому все. Дякую, що подивились це відео. Всім до побачення!